Огірки у нас проростають. От, видно. Хорошо проростають.
Боже. Боже, що тут твориться, да?
Скоро будемо садити. Трава не мокра, Оль? Нема роси.
Нормально. Уже тут просыхает.
І зараз поїдемо, купимо хімії, щоб дерева обризувати, цвіти обризувати. І сьогодні будемо красити нашу останню комнату, і потім останеться коридор і дві ванни, і все. Ну це вже після обіду будемо красити. І не знаю, якщо вийде сьогодні обрізати, то обрізаємо. І треба буде підстригти в тому місці, на тій, на тій території, де машини, підстригти траву. А то там сильно заросло, я ще не підстригав.
А Вилли где?
Тут, а вон на углу вілі.
Вилли? Там тихо.
Не знаю, щось понюхав і чихає. В общем, роботи хватає в нас тут на вихідних. Це не так, як в Комо на вихідних. Нічого не робили, віддихали. Тут треба працювати. Добре працювати треба. Там дід сапою працює, сапає виноградник. Це виноградник теж його. Ну це він вроді трактором обробляє. Скосює цю всю траву.
Не трактором.
Вручну теж?
Да.
Са... А, що?
Химар не может трактором дышать.
А, <clears throat> ну ні, це маленьким же ж. Не? Ну подивимося. Подивимося, подивимося.
Ага, ага, смотри на этого.
І от такі у нас сьогодні діла. Субота, яке число? тринадцяте.
тринадцатое.
тринадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого. Погрунтували комнату. Зараз почекаємо, поки вона висохне. А цим часом підемо садити. Не дивіться на цей хлам коробки. Це ще не все порозбирали, не поскладали. Це воно все в цій комнаті було. Треба ще сьогодні розібратися. А поки комната сохне, то ми з Олею йдемо садити що?
Помидор.
О, помідор і ще що. І все.
И, и кабачок.
І кабачок.
И салат.
І, і салат. Сьогодні поїхали купили. Зараз покажемо. Скільки потратили? Не помниш?
А сегодня дофига.
Ні, іменно на те, що будемо зараз садити.
тридцать с чем-то, но мы взяли еще и семена, там взяли чеснок, взяли э, рукколу, взяли шпинат.
А, точно, чесник ще й взяли. Шпінат.
Да. А, дед там себе посадил уже.
Ламборгіні.
Да.
О, во. Во, все ж. А, огірки ж. Це огірки, так? Да?
Зукини.
А, цукіні. А що? А, взяли ще й удобрення.
Куди пішла топтати діду город? Нічого страшного. Ага, він там в кінці собі посадив. Можна сюди йти. Оп.
Значит, это уже можно там, на улице посадить.
Огірки.
Зукина.
Дзукіна. Кабачок.
Кабачок.
І салат, да?
Да, это салат.
Посадив.
А сам ходил, а-а-а, у него сам вот эти линия вот так идет.
Нерівно. <laughs> О, приколупався до нас.
Вот так.
А то все це остальне картошка.
Все, шесть, пять с половиной.
Що ти город, діду, топчеш? Диви, йди сюди.
Пять с половиной оценка.
П'ять даєш? П'ять з половиною.
Да.
Нерівно.
Не
Траншею.
Ставят зукини вот эти.
Тільки помідори в теплиці і все.
Угу.
Остальне, яке на вулиці посадив. У нас тільки три помідори.
Да. Ну, пока...
Одна от така. А, друга теж така. Ти всі два таких і одна така.
Нет, вот одна другая. Да, чилиджина вот это. Это вкусное.
Оці такі темненькі.
Да, невкусно.
Йдемо садити. Ну, дід, ми взяли мало, бо дід каже, що ще рано садити.
Ну да, типа, что, теплица зря тут э, сделала, я сделала теплицу, типа, садите что-то в теплице.
Да, то могли б і більше взяти посадити, то ж теплиця.
А, ну,
В теплиці можна більше садити.
ну да, но дорогой, пять евро один куст.
Ну да, що будемо насіння купляти? Але ти кажеш, помідори не вийде з насіння.
Не знаю, короче, надо маму спросить.
Добре, посоветуємося з батьками.
Так, теплица, да.
Беремо сапу і йдемо туди.
Да, где он сап поставил? Что он отнес обратно сап?
Та ні, сапа повинна десь тут бути. Ну і удобрення купили, щоб потім в яму сипати.
Угу.
Хорошо?
Да.
О, диви, скільки тут ще блоків, я ж всі не бачу.
Фортан.
Нам треба камінці, щоб там накидати де ворота і попідрізати там на углу, коли дощ іде і відкриваєш ті ворота, воно все на тебе капає.
Надо, надо это, надо воду.
А, і треба скосити ж це все, то сильно заросло.
Грабли, Игорь.
Граблі, жара. Так, Оля хоче граблі. Так що в теплиці можна вже все садити, мені кажеться.
В теплице еще давно можно было все садить.
Ну во.
Так.
Можна було б і більше помідор садити в теплиці.
Надо все вот это оттуда убрать.
Ага, ну я пішов за вилами.
Mm. Ну, или граблями, или вилой.
Хорошо? Вилами. Десь тут, вроді я бачу.
А я сниму нас, а я сниму носки.
А, ти в носках? Я теж, но не, я носки не знімлю.
Просто
Вила, вила, вила. Вила, ну, вила, наверное, легше за сапу. Так, знімати і працювати з вилами в мене одновре- одночасно не вийде. Так що покажу попізь- попозже, що вийде.
Ты так думаешь, что не получится?
А як? <laughs> А як ти собі представляєш? В одній руці телефон знімаю, а оператор, оператор Оля поможе. Ого, яка тут жара.
Надо с другой стороны открыть дверь.
Тут таке впечатлення, як ми зараз на пляжі, на морі, а август місяць, жара <laughs> сорок градусів, ні?
Угу. Очень жарко.
З вулиці, а ні.
Жара жарень тут вообще.
О, легше. Ну, коротше, можна більше помідор садити, тут дофіга можна садити з такою температурою.
Ну да. Тут же можно было, значит, эти огурцы уже сразу тут садить, сажать.
Ну, ну да. Все можна садити. І вже в нас. Коротше, на будуще вже будемо знати. Що можна раніше садити. І все висохло хорошо.
Давай не разноси вот эти все семена, по чуть-чуть бери и выноси.
Ай, куди його виносити? Ну, ладно, давай, ладно.
Наверное, сюда и надо было.
А що тут?
Шо?
Шлангу потім притягне, буде поливати, ні?
Ну да. Но надо будет вот эту... Здесь этот салат на улице сразу ставить.
Хорошо.
Так.
Ну що, посадили ми цих три помідори, сеньора помідора в теплиці. А тепер йдемо далі вже капусту і дзукіні садити.
Какие-то капуста.
Салат, салат.
Салат.
Салат, салат. Вже на вулиці посадимо. Поки там Оля садить салат і дзукіні, я буду трактором рівняти оцей остальний кусок аж до кінця. Жарко, звісно. Сьогодні навіть на вулиці, в теплиці там взагалі жесть, як будто на морі сорок градусів.
Дихати нема чим. Все, я погнав.
Угу.
Дер-дер-дер.
Да.
Ну що, Оля посадила. Гарно вийшло. Я вон спахав землю до тої мокрої частини. І ще осталось тільки такий же кусок. Що то сьогодні не хочеться робити?
Ой. Котам тоже не хочется.
Во. Вообще.
Да.
Ну надо.
Надо, надо.
Идем красити комнату. Кажи, устала.
Встала. Угу.
Після побілки? Чи до побілки? Чи во время побілки?
Угу.
Всі три варіанти.
То что?
Побілили комнату ми.
Наконец-то.
І треба пол помити, клейонку зняти. Якраз поки це все буде робитися, воно висохне. Ну, вже видно, що воно не так, як було изначально.
Угу.
І, і краску забрати, це все поубирати, клейонки познімати, все на місце поставити, якось там порозкидати ящики стула на чердак, мабуть, да?
Угу.
І отакі, отак.
На сегодня сильно не буду здесь.
Ще мокро, видно, вон там стінка прям диви, бачиш?
Ну да, там последнее.
Мокро, мокро, да. Там самий конечний був.
Угу.
Спочатку потолок був, потім з цієї сторони по кругу стіни, Оля угли, вікна, де батарея, двері, під низом. Коротше, Оля налазилась по лестниці, поносила лестницю туди-сюди. І, коротше, устали.
Как собаки. Ну, я не знаю, как собаки устают, но я устала.
Ну, все. Якось так устали. В общем, вже покажемо, наверное, конечний результат. По ходу діла побачимо. А, ну і скотч треба познімати.
Короче, надо лестницу.
Хе-хе, надо лестницю. І коробок, конечно. Стула на чердак.
Скотч остался наверху, можно и потом снять.
Коробок дофіга. Ну що, вот такий кінечний у нас результат получився. Це вся мебель тут була. Диван розкладається. Ну, ось якось так. Привеземо ще кресло сюди. Не знаю, може, цей стіл поміняємо, з кому привеземо білий. Він більш удобніший, тому що тут полочки є, а тут, бачите, нема. Тут пустота, нічого нема. І той стіл побільший, ну, більше полочок, більше є куди що складати. Ось так воно буде все стояти. Хто в гості приїде, диван розкладемо. Батьки, наприклад, приїдуть в гості.
Там будуть, мабуть, Оліні вишивки, як вона казала, стояти. Тут одежу поставимо. Тут сама і Оля буде пол мити. По сторонам. Пол, да? Не?
Шкаф.
А, шкаф.
Так, надо, чтобы ты мне тут помог.
Тут надо все в пилюці.
Вот это убрать, и вот это.
Ну да. Окей, зараз будемо домивати. Сьогодні ще маємо шашлик робити.
Ну, как бы надо чуть-чуть работать, да.
Побистріше, да? Ну що, скоро буде шашлик. Попрацювали цілий день, можна тепер і повіддихати. З пивком, шашлик вечором. М-м. М-м. Чуть-чуть пригоріло, но в общем, вкуснятина. Ми вже один кусочок попробували. Супер. Темно вже на дворі, треба чуть раніше це все робити. Ти з фонариком постійно дивлюся. Отак накриваю, під низ дивлюся, як воно, що воно. Чуть підгоріло, ну це шашлик, ні? Так і повинно бути. Не сильно пригоріло, чуть-чуть. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.
Не беси кота.